Привіт, на WINROL. В цьому відео поговоримо про п'ять правил психології для інвестора, ну або крипто там, трейдера і так далі. Так, перше, це а, потрібно контролювати свій страх. Да? Якщо ми бачимо якісь новини, фат, там, що все пропало, все горить, війна, там, ну, не знаю, якісь політики там щось кричать, там криза, падіння і так далі. А не потрібно бігти там все продавати або щось купляти, там, суетитися і так далі. Не робимо нічого такого на емоціях, да, на паніці, на страху. А криза там, чи паніка, чи страх — це навпаки а, великий шанс, да, гарний шанс, щоб купити щось там десь а, по дешевій ціні, да, наприклад. Зараз квартири в Києві, а зараз через війну, через це все, вони зараз а, ну, якби впали в ціні. Але ніхто не знає, да, а коли там закінчиться і так далі. Але якщо закінчиться, то вони потім злетять в ціні. І хто зараз ризикне, а той купить дешевше і там зможе продати, наприклад, да? О, воду треба пити. Ось, а, ну так само і в криптовалюті, там, і в фінансах, і так далі. Тобто, да, якщо м, паніка тоді була, да, там рік чи два назад, то, то ніхто не вірив там в ріст, то якраз тоді гарна можливість була для купівлі. Ось. Так, наступне. Уніка, уникай жадібності. Да? Жадібність взлітала перед, ну, буквально там перед, коли Трамп став президентом, і всі давай взлітати, його токен там купувати і так далі. На жадібності, да, на таких великих палках, на зелених а, свічах. І люди бігли, зломчи голову, що вони думають, а, я зараз пропущу цей прибуток, да, я хочу також з всіма заробити там, і так далі. Ось. Але це помилка, бо всі, ну, а, всі, хто якби знав, або ви не ризикнув на низу десь, або взагалі хто не знав, от коли ще тільки вийшов цей якби твіт, а хтось подумав, ну, багато хто подумав, що це фейк, що розвод, а хтось залетів, да, там, ну, він ризикнув, але він потім зловив великі ікси. Ось. А, тому якщо вже все взлетіло, все виросло, то немає сенсу бігти і купувати, бо, ну, вас будуть розвантажуватись, просто вам будуть продавати, всучувати і у вас забирати гроші. Тобто, а, тому уникай а, страх, перше, да? Друге, уникай жадібності. А, третє, не живи надією, да? Не потрібно там якісь супер-мега круті якісь ікси і відсотки чекати, да? Наприклад, там від монети Starknet, там в коментарях хтось писав десять-двадцять доларів, чекає, ну, блін, зараз він одинадцять центів, я все розумію, все може бути, да, там, на крипторинку і так далі в житті. Ось, але з тринадцяти центів до двадцяти, ну, блін, не знаю, це обичний фантик, який сенс туди гнать, коротше. Да, не, не мрійте, не великі надії не ставте, ставте якісь реалістичні цілі. А якщо ви, ну, хочете почекати до якихось супер-мега крутих іксів, то зафіксуйте якусь більшу частину, наприклад, да, там, а десять відсотків залиште там, я не знаю, до бородатого року якогось там п'ятдесятого.
Ось на, на, наступне, четверте, думаю довгостроково, да, не потрібно там гнатись темки, не темки, там сьогодні десь там, там щось рубанув, там урвав. Ось довгостроково думаємо, да, не дивимося на якийсь цей фон, там на новини кожен день там не читаємо, да, там і так далі. А дум-, думаємо довгостроково, що там буде, наприклад, крипта розвиватись і так далі. А, ось, і ну, п'яте, останнє, це май план, і дотримуйся його. Тут е, потрібно більше прокачувати дисципліну, да, дотримуватись дисципліни, да, плану, не відходить від курсу, що у вас там по пунктам прописано, що ви робите, да. Це ви і дотримуєтеся. Не на емоціях не біжите, щось зливаєте, продаєте, докуповуєте, там щось, міняєте одну монету на другу, там ще щось. Ось, цього не повинно бути, якщо у вас цього немає в плані. Да? Ось, ну, в принципі, да, прокачуємо дисципліну, дотримуємося планів і не, не, коротше, по емоціях не діємо, да, не, не діємо на емоціях. Подумаємо день-два, зважимося, випишемо плюси і мінуси, тоді вже щось приймаємо, якісь рішення і щось робимо. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.